Вітаю, шановні друзі! Можете привітати мене. Я здав щойно останній екзамен в торгово-промисловій палаті Німеччини на Fachmann für Versicherungsvermittler. Письмовий і усний екзамени здані позитивно. Тепер я офіційно допущений страховий спеціаліст в Німеччині. Тобто я не просто здав екзамен в якійсь там е, приватній компанії, це державний екзамен торгово-промислової палати І Х К Німеччини. І тепер я офіційно маю право і допущений як страховий спеціаліст, маю право надавати відповідні поради, консультації в сфері страхового забезпечення, оподаткування страхування, пенсійного забезпечення, медичного забезпечення. Тобто це е, нова галузь е, з новим допуском. Окрім того, що я являюсь допущеним адвокатом, я ще й допущений страховий спеціаліст. Е, екзамен був, друзі, дуже непростий, чесно скажу, е, тому що вся термінологія була на рівні С два, і весь екзамен, скажімо так, був дуже-дуже складний. Він складався з письмової і усної частини. І письмова частина була дуже складна, тому що я мав відповісти на близько двохсот запитань. На кожне запитання виділялось одна хвилина, десь двадцять секунд приблизно. Це небагато, враховуючи, що запитання великі, тобто на одній сторіночці А чотири поміщається всього лише чотири запитання, щоб ви розуміли. Тобто в загальному до п'яти хвилин для того, щоб прочитати чотири завдання на одній сторінці А чотири, відповісти на них. І усний екзамен – це спілкування, де ви розмовляєте, здаєте в усному порядку і підтверджуєте свої знання в сфері страхування, пенсійного, медичного забезпечення, оподаткування в цих сферах. Тобто, друзі, було важко. Щоб ви розуміли, з тридцяти чоловік, з тридцяти людей, які були на екзамені, я був лише один українець. І здало е, десь більше двадцяти людей, тобто до десяти е, людей, це німців, не здали даний екзамен. Щоб ви розуміли, наскільки він складний. От. І відсоток нездачі е, серед німців також досить, друзі, немаленький. Тому можете привітати е, гарний виклик в новій сфері. Кому цікаво, як проходило моє навчання в Німеччині, як я здавав екзамени, пишіть, я буду робити відео для вас і розповідати. З повагою, ваш адвокат Демченко.